Викривлення статевого члена буває вродженим або набутим. Вроджене викривлення статевого члена – це викривлення з народження, коли хлопчик при ерекції вже спостерігає те, що член кривий. І з батьками може прийти на консультацію до лікаря-уролога-андролога дитячого для того, щоб подумати про методи корекції цієї проблеми. А набуте викривлення буває після того, коли в чоловіка член був рівний і з якоїсь причини він потім стає кривим. Цією причиною, як правило, може бути хвороба Пейроні. Чим відрізнити вроджене від набутого викривлення, якщо ми не знаємо причини, так, і просто дивимося вперше цього оглядаємо чоловіка? Вроджене викривлення, воно, як правило, донизу, або буває вбік, або комбінація цих викривлень. А набуте викривлення, воно, як правило, догори, або вбік, або комбінація цих викривлень. Набуте викривлення внаслідок хвороби Пейроні, внаслідок бляшки, що деформує білкову оболонку і стягує її, як правило, догори викривлення. От. А вроджене викривлення, воно, як правило, донизу і характерною ознакою також тут є за нашими спостереженнями. Чоловіки переймаються, звичайно, за цією естетичного цього дефекту, але ми завжди заспокоюємо їх тим, що криві члени, вони ніколи не бувають малими.